Черговий економічний дайджест в ефірі «Репортера». Я радий, як завжди, вітати нашого експерта Сергія Олексійовича Якубовський. Доброго дня вам, пане Сергію.
Віталій, доброго дня.
Як завжди, тримаємо руку на пульсі подій актуальних. Рік розпочинається з цікавих подій. Все компетентне суспільство обговорює санкції США проти тіньового нафтового флоту, як я називаю, Російської Федерації, і десь там в океані застрягли десятки кораблів з нафтою, і всі обговорюють, що саме цей удар по російській економіці, нафті, можливо, буде чи не найефективнішим за всі ці 3 роки війни. Хоч хотілося б почути вашу думку, Сергій Олексійович, з цього приводу. На порозі реальних змін ми перебуваємо, якщо говорити про саме ці санкції проти російської нафти.
Віталій, ну дуже цікаве питання, і дійсно ви праві. Тобто вперше майже за 3 роки війни ми побачили санкції, які можуть негативно вплинути на Росію. Тому що те, що було до цього, це все навпаки лише на користь Росії, тому що вони змогли сконцентрувати капітал в країні, вони змогли значно у рази зменшити відтік капіталу і, на жаль, змогли це спрямувати в ВПК, який став працювати значно краще, ніж було. Але зараз все ж таки, я так розумію, що долучили розумних людей до підготовки цих санкцій, і вони дійсно можуть вплинути. Вони можуть вплинути, тому що це вже санкції конкретні, завдяки яким можна вплинути на продаж так званої тіньової російської нафти, і тому далі буде все залежати від того, наскільки розумно будуть реалізовуватись ці санкції. Тому що якщо такі ж санкції, як і раніше, ну, зменшили можливості Росії продавати нафту, пропозиція на світовому ринку вона зменшилась, ціна зросла, тому Росія отримала більше від того, що вона змогла продати. А бідні країни стали ще бідніші. Ну, наприклад, я з газом, ми з вами обговорювали, припинили транзит газу, ціна на газ зросла, і дуже важко оцінити, хто виграв, хто програв. Тому якщо це буде так, як і раніше, то ефекту не буде. Але якщо це буде така позиція, що так, є санкції, тому Росія не може продавати нафту там за ціною там, 70-75 доларів за барель.
Але якщо, наприклад, так ж саме Індія погодиться купити цю нафту за $30, що дуже невигідно Росії, дуже невигідно, то Сполучені Штати можуть так, ну, прикрити очі на це. Індія отримує дешеву нафту, пропозиція на ринку нафти збільшиться, і ціна взагалом на нафту зменшиться. Тобто, ну, тут, якщо економічні чинники будуть враховані, то і Росія програє не лише від цих санкцій, а взагалі від зменшення ціни на нафту. Тому що дуже важливо, щоб взагалі світова ціна на нафту вона зменшилась. Тоді із інших джерел Росія буде отримувати ще менше грошей. Тобто тут така реакція, яка пов'язує між собою багато чинників. Тому у зв'язку з тим, що зараз за декілька днів вже Трамп стане президентом, і в його команді є розумні люди, бізнесмени, які, ну, знають, що таке економіка, тому я думаю, що вони можуть використовувати ці санкції і в подальшому робити так, щоб Росія постійно втрачала, навіть не тільки тому, що запроваджуються санкції, тому що відбуваються дії, які зменшують ціну товарів, які експортує Росія. От найкращий приклад – це як поводилась спочатку адміністрація Рональда Рейгана, а потім Джорджа Буша старшого. І коли розвалився Радянський Союз. Тобто вони не воювали з Радянським Союзом, але вони запровадили такі заходи, які призвели до того, що ціна на нафту була $10 за барель. І Радянський Союз не міг існувати при такої низької ціни. Тому якщо це перший крок і далі будуть в цьому напрямку працювати розумні, перш за все, економісти, тому що інколи політики вони роблять такі от гучні заяви, а ми все, ми вже там зробили, і це нанесе шкоду Росії. Треба, щоб це все ж таки підраховували економісти, але напрямок, от перше за всі роки санкцій, він правильно зроблений і вибраний.
Ну, якщо ми вже говоримо про історію санкцій, і ви говорите, як було раніше, з таким скепсисом, я щодо чого хочу запитати. Країни Заходу, ну, країни європейські, цивілізовані, вони, ну, начебто зробили свій вибір, кого вони підтримують в цій війні, підтримують санкції, але ж ми неодноразово бачили, що в російській зброї знаходили мікроелементи, елементи саме західного виробництва. Тобто, як це взагалі працює? Уряд проти, а є приватний бізнес, який, так би мовити, вне політики, поза війною. Тобто ми собі щось виробляємо, ми собі щось продаємо, хтось там щось купує.
Нас не цікавить ні паралельний імпорт, ні куди воно йде. Тобто ми окрема, держава окрема. Чи як це відбувалося? Тому що, ну, наприклад, там Франція, там США, Німеччина, ми знаємо, що ми там знаходили в ракетах, чи ще щось, а чи ще в якійсь зброї, яка вбивала українців. А тут собі компанії, які собі спокійно працюють, напевно, вони платять податки Франції, Німеччині, США, а при цьому нас не цікавить, куди ці, ну, конкретно чіпи підуть. Як це взагалі відбувалося?
Далі ви, на мій погляд, краще багатьох інших економістів це все пояснили, тому що це дійсно відбувається в будь-якій економіці, в світовій економіці, тому що є глобалізація і є компанії, знаєте, там вона може бути зареєстрована во Франції, виробляти продукцію в Китаї, а продавати в Росію. Це реальність. Тому тут нічого не можна з цим зробити. Але що можна зробити, це зменшити дохід Росії від експорту. Тобто, якщо у Росії не буде грошей, бо вони це купують, але купують за завищеною ціною, тобто, ну, використовують різні схеми, тому там вони там переплачують, ну, як мінімум, двічі за цю продукцію. Чому вони можуть це робити? Тому що у них є гроші. А якщо ціна на нафту та газ впаде, якщо дійсно собівартість цієї продукції буде вищою, ніж ціна, за якою Росія буде вимушена продати, тобто, ну я чому сказав $30? Тому що от, $40 – це мінімальна ціна, коли Росія за нафту, коли Росія може існувати. Якщо буде 30, 35, все. Півроку, рік, і у них не будуть грошей, тому що це не лише ВПК, це ще виплати людям, які, ну, більш-менш щось отримують зараз. А коли вони будуть вимушені, як в Радянському Союзі, друкувати гроші, пусті гроші, у них не буде цієї експортного доходу, то вони розваляться. І от, наприклад, Чечня, вона буде першою, яка відійде від Росії. Тому що чому вони разом? Тому що вони отримують гроші. Від Москви чеченці отримують гроші, тому вони на боці зараз на боці Росії. Але ви побачите, що буде і в майбутньому. Вони будуть першими, хто скаже там «goodbye, Москва». І от в цьому треба працювати. Тому що якщо це будуть санкції проти окремих компаній, які щось поставляють в Росію, ну ніякого ефекту не буде, тому що знайдуться нові компанії. Ще раз, у нинішньому глобалізованому світі неможливо перекрити постачання продукції з однієї країни в іншу. Але можна зробити так, щоб у країни-агресора не було грошей, бо без грошей ніхто нічого не буде поставляти. І от в цьому напрямку можна працювати. І у мене є певна надія, що все ж таки зміняться і напрямок санкцій, і цілі. Тобто це не буде такий популізм, а ми все, ми вже не купуємо, то ми не купуємо це. Та ви побачите, які наслідки. А якщо ціна зменшиться, якщо Росія буде розвалюватися, це головна мета має бути санкцій. І тоді і ми переможемо, і ті країни, які на нашому боці, переможуть, а інакше нічого не вийде. Поки у них є гроші, вони зможуть купувати продукцію, про яку ви казали.
І вдогонку щодо тих країн, хто, ну, можливо, свідомо, можливо, несвідомо, можливо, через бізнес, через якісь там тіньові схеми допомагав Росії обходити. Це все, ну, я маю на увазі там, і, наприклад, Казахстан. Я не буду говорити про Туреччину, все ж таки Казахстан – це більш такий яскравий приклад, начебто ми ведемо діалог з Казахстаном, так, там гуманітарний чи не гуманітарний, але при тому Казахстан все досі тут залежить дуже сильно від Російської Федерації. Чи може якось країна, не маленька країна, країна впливова, але все ж таки країна, яка опирається в багатьох питаннях зовнішньої політики на Китайську Народну Республіку, якось більше подати голос, сказати, що, ну, ми не хочемо займатися там відвертою там контрабандою, прикривати ваш паралельний імпорт. Чи це все ж таки лише в мріях, що країни будуть звільнятися від московських кайданів?
Ну, я не думаю, що зараз у Москви є можливість також сильно впливати на Казахстан, а тим більше на Китай. Але проблема в тому, що в країнах, в Казахстані, в Угорщині, в Словаччині, в Сполучених Штатах є прагматичні бізнесмени. Якщо це вигідно, вони будуть це робити. То, що там на нашому боці, тут немає ніяких боків, розумієте, є глобальна економіка. От, наприклад, знаєте, зараз кажуть, що може з'явитись нова пандемія, там в Китаї росте кількість захворювань, таке інше. Але якщо от розглядати ситуацію, 2020 рік і те, що в нас є. Скажіть, будь ласка, от є постійні там політичні конфлікти між Китаєм та Сполученими Штатами. А чи припинила співпраця у сфері фармацевтичної промисловості між китайськими компаніями та американськими? Чи той центр в Ухані, де з'явився вірус, ми не знаємо, як він з'явився, ну, може хтось знає, але це були спільні проекти американські та китайські. Тобто на вершині є керівники, які там щось інколи не можуть поділити, а компанії працюють. Так само працює і казахська компанія. Тобто треба зробити так, щоб їм було вигідно продавати свою нафту чи купувати російську за ціною нижче собівартості. Тобто тут такі повинні бути розумні санкції, щоб вони впливали погано на Росію, а добре, наприклад, на Казахстан. Тому що вже є випадки, я думаю, що вони обґрунтовані щодо, ну, інформація обґрунтована, що про те, що Казахстан, він експортує і свою нафту територію Росії. Тобто, якщо це так, якщо це доведено, то дійсно таку нафту, саме казахську, не російську, треба підтримувати і за неї платити більше. Тобто, щоб Казахстану було вигідно продавати свою нафту. І тоді він буде, і він є на боці Європи і США. Чому? Тому що ну, там є от, в чому різниця між Росією і Казахстаном? Що в Росії є диктатор, і поруч з ним ну, люди не дуже розумні, будемо так казати. Чи може навіть навпаки, дуже дурні, дуже дурні. В Казахстані це нормальна країна. Да, вона пострадянська, да, вона залежить від Росії, але взагалі там люди розумні. І новий президент, і вони розуміють, що треба співробітничати з ЄС, США, і там гроші, і там майбутнє. Тому їх не треба переконувати, що вони не мають бути залежні від Росії. Вони це знають. Вони це знають і вони роблять те, що можуть. Той самий Китай. Він не менше нас зацікавлений в тому, щоб Росія розвалилась. Чому? Тому що є величезні території, які Китай вже майже враховує, що це території Китаю, які зараз належать Росії. І так воно і буде у майбутньому. Ви побачите, що там через 10-15 років Китай, він може неформально, але він буде контролювати значну частину там Сибирі та інших частин Росії. Тобто і він буде співпрацювати з Америкою і з європейськими, тому що йому це вигідно. Це вигідно. І тому треба домовлятись з Китаєм. Перш за все, Казахстан, важливо, але Китай на першому місці. Пам'ятаєте Ніксона та Кісінджера? Це саме він виграв холодну війну проти Радянського Союзу, тому що він, Кісінджер, вмовив Ніксона полетіти в Китай, домовитись, і вони домовились проти Радянського Союзу, розумієте? Вони домовились тоді, і потім, наприклад, коли була війна в Афганістані, ну, російський контингент був, то Китай підтримував не Росію, не Радянський Союз, а він підтримував саме афганських маджахедів. Тобто і з Китаєм треба домовлятися, і з Казахстаном, і тоді Росія буде, ну, залишиться лише з Кореєю та з Іраном, а такі країни великі, як Казахстан, Китай, вони будуть менше і менше допомагати Росії, а потім взагалі вони щось отримують від Росії. Це таке майбутнє, і треба от по цьому шляху йти. А там є розумні люди, і в Казахстані, і в Китаї, і вони розуміють, що Путін це не той, за ким майбутнє, а навпаки.
Як я вже казав, ми завжди дотримуємось актуального денного порядку, записуємось ми практично відразу після атаки такої масованої Російської Федерації по Україні. Ну, ми можемо говорити після того, як ми вивчили різні джерела інформації, що основний удар прийшовся по Західній Україні, по газосховищам, якщо вірити джерелам. Ну, якщо дійсно брати це на віру, чи може це трактувати як реакцію Росії, країни-агресора, на припинення транзиту газу і вже атаку потужностей нашої країни, саме газових потужностей? Чи є зв'язок?
Я погоджуюсь з тим, що ви сказали, дійсно, і ми це обговорювали на початку року, коли припинився транзит, що так, з'явиться ще одна ціль, і ми були з вами впевнені, що Росія скористається цим, тому що так, вона залежала від транзиту газу через Україну, а зараз його немає. Чому не використати цю можливість? Тому тут все логічно, і я думаю, що буде це продовжуватись. І це, ну, цієї зими, я думаю, що тут немає якоїсь суттєвої небезпеки для України, а наступної зими треба буде рахувати, скільки газу залишиться, який буде тиск у трубі, тому що після того, як припинили транзит, та немає цього тиску, який, ну, здійснювала Росія у трубі, ну, щоб газ йшов аж <laughs> до Європи. І ми це використовували, і це підтримувало тиск у внутрішніх трубах, які, ну, по Україні розподіляли газ. Тому тут буде проблема. Інша справа, наскільки захищені ці сховища. Ви розумієте, вони будували ще під час Радянського Союзу, і тоді враховували можливість війни не між країнами колишнього Радянського Союзу, а з країнами НАТО. Тобто, я думаю, що більшість сховищ, вони добре захищені, і я не думаю, що є можливість дійсно їх зруйнувати. Ну, я тут не експерт, але те, що Росія спробує це зробити, я впевнений, але може дійсно це не так легко зробити, як з електрикою.
Будемо стежити за подіями. Дякую, Сергій Олексійович, що відгукнулись знов на пропозицію обговорити те, що актуально, те, що відбувається зараз, так? І будемо чекати на реакцію світу на те, що відбувається в економіці. Будемо обговорювати обов'язково процеси, що відбуваються в українській економіці. Теж цікаво, теж не все, можливо, однозначно і приємно, але говоримо, як є. Дякую вам, Сергій Олексійович, як завжди.